Нові часи, нові звичаї. Сало вже давно не валюта. дванадцять тисяч гривень і права в кишені. Без іспитів чи елементарних навичок водіння.
Оказывается, это словосочетание имеет ре- реальную почву за собой. Только ж не, не за, не, в нашей действительности не за сало, а за реальные деньги. Ну вот сейчас приходит понимание, откуда у нас такая аварий- аварийность на дорогах. Мы говорим, там штрафы повышали, там еще какие-то меры предпринимали, а воз и ныне там.
Що можна купити посвідчення водія, вже давно нікого не дивує. Правда, зловмисники-винахідники чим далі знаходять все нові способи заробітку. Так, Чернігівська автошкола разом з відділом реєстраційно-екзаменаційної роботи Київської області видавали водійські права тим, хто їх ніколи не мав. Просто писав заяву про нібито втрачений документ і отримував його, маючи необхідні довідки за гроші.
У нас сейчас, согласно действующему законодательству, можно, можно проходить обучение, заканчивать курс обучения в одном месте, а сдавать на права в любом другом. Это не является нарушением. Просто сотрудники нашего ГАИ, ну, в этой ситуации оказались не у дел, слава богу.
Затримали ділків на гарячому. В автомобілі підозрюваного вилучена чорна бухгалтерія, гроші та незаповнені бланки з фотографіями, готові до передачі у відділ реєстраційно-екзаменаційної роботи для здачі екзаменів. До бланків були прикріплені гроші. Також вилучені чисті медичні довідки з штампами. Розкривають подробиці у міліції. Наразі відкрите кримінальне провадження, у рамках якого фігурантам загрожує ув'язнення від трьох до восьми років з конфіскацією майна.